У президента хочуть, щоб громадські організації допомагали чиновникам працювати та водночас контролювали їхню роботу. Обіцяють пришвидшити цей процес. Для цього розробили стратегію розвитку громадянського суспільства до 2015 року.
Для ознайомлення в інтернет-мережі вивісили, в тому числі вивісили на своїх сайтах громадські організації для ознайомлення, для внесення пропозицій, тому що зрозуміло, що не всі громадські організації мали можливість працювати безпосередньо з членами робочої групи Координаційної ради.
Спочатку візьмуться за закони, що регулюють діяльність громадських організацій. Їх обіцяють удосконалити. Адже наразі, щоб зареєструвати таку організацію, необхідно зібрати чимало документів та пройти безліч кабінетів. Потім хочуть зобов'язати місцевих чиновників активніше співпрацювати з громадськими утвореннями. Політологи своєю чергою вважають, ухвалюючи такі рішення, треба знати думку людей.
По громадянському суспільству і по державній політиці в цій сфері. Я думаю, що треба провести таке серйозне ґрунтовне дослідження громадської думки.
Як приклад заслуги громадськості можна назвати ухвалення Конвенції про права інвалідів, вважає президент Національного паралімпійського комітету України Валерій Сушкевич. Він думає, якщо стратегія працюватиме, це дасть поштовх розвитку України.
Я вважаю, що за останні роки все-таки є підстави для оптимізму і, як приклад того, що торкається, наприклад, по вирішенню проблем інвалідів, хочу сказати, унікальний документ, який підписав президент України і ратифікував парламент, це Конвенція про права інвалідів. Це тільки заслуга інститутів громадянського суспільства.
Водночас чиновники впевнені, створюючи громадянське суспільство, варто наслідувати країни Європи, які цей шлях уже подолали та мають позитивні результати.